Всім привіт! І з вами Любчик Нік. Сьогодні до мене прийшла іграшка із Дорса знову. І це у нас Скріч. Да. Зараз буду робити розпаковку і, до речі, завтра Новий рік. Так що вітаю вас! Завтра Новий рік нарешті. Я завтра не знаю, чи буду знімати відео, але напевно, що буду. Кожен погнали розпаковці. Ось така іграшка, я її чекав десь пару днів, коротше. Ух, ух, ух. Іграшка дуже прикольна, дуже реалістична і дуже прикольно це. Так, круто. Е, іграшку дуже круто, така велика і <laughs> оцінюю десь десять з десяти. Круто, круто, реально дуже круто. Як це може бути не круто? Вау, мені тільки що прийшло, так що я дуже радий. <laughs> Пахне нормально, іграшка за три дня прийшла, коротше. Тепер у тебе є браток. Да, добре. Іграшки імба. Немає слів, правду імба. І все, напевно, що я просто зробив таку коротку розпаковку. Хоча, що можна щось зробити, наскільки вона важка, чим ця. Оця м'якче, чим ця, оця твердіша, оця м'якче. Хто з них важкіший? Ця. Яка реалістична, я думаю, що це оце реально. Ця іграшка дуже прикольна. Скримак. Мені дуже подобається. Коротше, ну, ладно, вже більше немає нічого сказати. З вами був Любчик Нік, всім па-па, па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па.